Я вам зараз такий прикол покажу, значить дивіться. Церква. І багато людей сидять, їдять. Приходиш, показуєш український паспорт. Платиш євро 50. А, okay. Okay. You, uh, sit, down. sit down. and after somebody, okay. Ага, мені типу сказали, сідаєш. Дивіться, тут є така тут uh -huh. корзона. Ти шукаєш вільне місце, сідаєш, і тобі дають такий квиточок, і тобі приносять їсти. Мені дуже цікаво стало спробувати, що це таке. Зараз покажу, що дають. Принесли їжу, зараз покажу. Дивіться, по-перше, це суп, м'ясо, броколі, гриби, макарони. Можна сік, можна воду, і що це? Тістечко, коротше. Сидиш, в церкві. Сидиш в церкві. Дуже цікаво, бо це всього півтора євро. І наскільки знаю, там ще, коли ти виходиш, ще тобі щось дають з собою. Тут дуже багато німців сидить. Тут це не тільки для українців, але всі українці також можуть прийти. Наскільки я знаю, українцям дешевше. Вулиці більше платять не знаю скільки. Українці платять всього півтора євро і мають таку нагоду. Я думаю, в твоєму місці, де ти живеш, теж така штука є, просто треба дізнатися. Там хтось почав грати на фортепіано. А я сьогодні взяв з собою у мене з собою ноти. Я зараз щось тут духовне заспіваю. Ще більше. Вони на виході дають отакий пакет. Він коштує 50 копійок. Для українців взагалі безкоштовно. Що в ньому є? Лап. Хліб. Щось по Філадельфії. Щось солодке. Масло. Мед. І мандаринка. Прикиньте. Підійшов до піаніста, щоб запівати. піаніст, не зміг зіграти панота, можливо, зараз підійде Людина займається звуком, у мене є плейбак, і Я вже заспіваю.